Ви зауважили, як за останній час автомобілі стали одноманітними в плані дизайну? Німецькі, корейські, японські автомобілі просто роблять вузенькі передні фари і дуже оригінальну моноброву по задній частині машини. Мерседеси, Порше, нові Хавали – всі мають цю суцільну діодну смугу на задній частині. Чи виглядає це стильно? Кожному на свій смак, але я впевнений, що воно скоро надоїсть. Зате я вам сьогодні розкажу про топ-10 авто, які з моди не вийдуть ніколи, або принаймні довго будуть триматись в моді. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. І відкриває наш рейтинг Volkswagen з його моделлю CC. Ви всі знаєте, що я, м'яко кажучи, не фанат Volkswagen, але про цю модель я мушу признати, вийшло реально топово. І в дорестайлі, і в рестайлі машина виглядає свіжо. Навіть в теперішній час вона виглядає актуально. Це була експериментальна модель від VAG групи, але можна твердо сказати, вона в них вийшла. Купе-подібна форма, стрімкий дизайн реально вийшло задовольнити всіх фанатів цієї марки. Навіть зараз, якщо подивитися, ну погодьтеся, гарно виглядає, якщо їде якась ЦЦшка обслужена, не гнила, не ржава, гарно їде, прекрасний колір, доглянута, реально тішить око. І може ще дати фору по дизайну багатьом новим китайським авто. Дев'яте місце займає знову німець, а саме BMW 5 серії в кузові E60. Це, напевно, одна з найлегендарніших BMW, на яку просто моляться деякі БМВісти. Прекрасна керованість, величезна гама реально потужних двигунів. Машина піддається чіпу і потім перетворюється буквально в кулю. Але основною фішкою завжди є, був і буде її дизайн. Коли вперше вийшла BMW 5 серії саме в цьому кузові, багато БМВістів не зацінили, м'яко кажучи. Тому що це були форми, які зовсім не властиві BMW. Вона не була схожа ні передньою частиною, ні задньою, ні боковою. Але дизайнер цієї моделі думав на роки вперед. Тому погодьтеся, коли зараз на вулиці ви зустрінете BMW 5 серії E60, наприклад, відполіровану на класній комплектації, на правильних колесах, погодьтеся, виглядає вона дуже класно. Можливо, навіть краще, ніж її деякі наступні покоління. Сьоме місце займає Mercedes E-класу W211. 100% я погоджуюсь, що зараз живий Mercedes такий знайти дуже важко. Всі вони з величезними пробігами, можливо, вони вже всі гнилі. Але погодьтесь, в плані дизайну машина досі виглядає солідно, статусно і стильно. Як на мене, якщо вже поставити наступний E-клас після 211-го, він вже виглядає не так актуально. Вони вже втратили свою фішку, а саме дизайн, який не старіє. Тобто він сходу виходить досить стриманим, але одночасно стильним. За рахунок того, він не набридає і буде актуальний. А його заміна, вже наступний E-клас, як на мене, виглядає як простий там 10-річний чи 15-річний Мерседес. І не більше.
Шосте місце займає Audi A8 D3 4E. Так, це сама та Audi, на якій їздив Стетхем в фільмі «Перевізник». Коли ми всі вперше побачили цей фільм, я думаю, багато хто одразу закохався в цю машину. І зараз, не знаю як ви, але коли я бачу машину на дорогах загального користування, в мене аж переймає дух. Це велика, статусна, сильна машина. Наступні Audi, вони виглядають більш тендітно, вони виглядають більш витончено, багато ліній, багато заломів. Ця Audi виглядала як отакий просто боксер або борець. Вона є широка, дута. В плані дизайну випередила свій час 100%. А про її комфорт, якість салону, інтер'єр, функціональність я взагалі мовчу. Тому я думаю, що ця Audi буде актуальна ще дуже довго. Так, машина складна і розумію, що це не є найнадійніша Audi зі всієї лінійки, але саме своїм виглядом, своєю подачею і енергетикою вона топова. П'яте місце займає XC70 саме другого покоління. Я думаю, ви всі зауважили, що Volvo – це не той бренд, який хоче вас вразити новим дизайном. Коли виходить нове Volvo, всі подивилися, кивнули головою, класно, стильно, статусно. Немає ефекту вау. Але до недавнього часу я пробував знайти причину. Ну чому так? І я її знайшов. Основна мета цього дизайну – не вразити вас спочатку, а дати вам зрозуміти, що він не старіючий. Якщо подивитись на Volvo XC70, ось вона, третього покоління, ми можемо зрозуміти, що так, машинка не нова, але морально от стара вона не виглядає. Хоча це може бути 2009, 10, а може бути і 15 рік. А XC70 другого покоління трошки не вписується в цей рейтинг, тому що вона не може бути в моді, тому що це не є модна машина. Але для тих, хто розуміє, і для тих, хто є фанатом повнопривідних універсалів, старої закалки, потужних, просто агресивних машин, які вивезуть вас з будь-якої ситуації, то для тих ці машини будуть завжди в пошані. Четверте місце займає знову представник японського виробництва, а саме марка Mazda з своєю шостою серією. Коли вийшла ця шоста серія, це було вау. Всі просто сказали: клас, шикарно, бомба, і інтер'єр салону, і сам дизайн. Адже після Mazda шостого покоління в кузові GH наступна її версія – це крок вперед, це на голову вище. Не в плані технічної сторони, в плані сторони дизайну. І ось пройшло вже понад 10 років з першого дебюту нової шостої серії. Ну але, як на мене, вона аж ніяк не виглядає як авто, якому вже понад 10 років. Вона реально випереджає по дизайну майже усіх конкурентів. Але є авто, до яких їй ще ой як далеко. Про них я поговорю зараз. Третє місце займає Honda Accord восьмого покоління. Ви просто на неї подивіться, вона виглядає ідеально з кожного боку, як і спереду, так і ззаду.
Класний салон, класно машина виглядає збоку. Це просто шедевр дизайнерської думки. Надійні бензинові двигуни, надійні дизельні двигуни, надійні автоматичні коробки. Так, слабуватий кузов, який не є мега стійкий до корозії. Але якщо ця машина доглянута, в хорошому стані, на гарних колесах, відполірована, і коли видно, що нею займаються, повірте, рот зразу відкриється від захвату, тому що на днях я бачив саме таку машину біля мого будинку, коли виходив на двір, проїжджала така Honda. Повірте мені, серед нових китайців, Kia, Hyundai, нових Nissanів Кашкаїв, Реношок, при всій повазі, але ця Honda на себе привертає особисто в мене максимальну увагу. Всю увагу. Це не старіюча японська класика, просто цукерка. Друге місце займає особисто мій фаворит. Як на мене, гарнішої машини цей бренд ще не створив. Настільки витончений дизайн, який вбирає в себе солідність, агресивність, стиль і статус, я вважаю, це просто прорив. Це авто виглядає дуже гарно, як і в седані, так і в універсалі. Її дизайн, оптика, форми, інтер'єр салону – все просто 100 з 10. Тому і зараз на ринку вживаних авто ці автомобілі ціняться дуже дорого, особливо якщо дивитися з легендарним двохлітровим або особливо трьохлітровим дизелем на автоматі. Мова йде про Audi A6 C7. А перше місце я би хотів попросити вас написати в коментарі, яка ваша думка, яке авто ніколи не вийде з моди. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Не забудьте оформити підписку на канал, поставити лайк і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!